Ви часто з'являєтеся, ми бачимо вас на телеканалах Мураєва і Медведчука. Як ви для себе розв'язуєте оцю дилему свобода слова versus інформаційна безпека? Як ви законодавчо збираєтесь врегулювати, де ця межа між свободою слова і медіями, які відпрацьовують повістку денну Російської Федерації, отрують і розколюють суспільство?
Зрозуміло. Ви путаєте юридичну частину з моральною. Моральну я з вами на моральній частині союзник.
Одна хвилинка.
Але юридично це Служба безпеки, є департамент захисту національної державності, це його пряма робота. Для того, щоб у нас канали не проводили інформаційну політику агресії.
Як ви, як президент, бачите?
Для себе я бачу так, що взагалі питання деолігархізації, демонополізації стосуються в тому числі і такого стратегічного питання, як інформаційна політика всередині держави. Є чотири елементи державної сили будь-якої. Це економіка, армія, дипломатична, політична і інформаційна. Інформаційна держава не повинна допускати у себе на території будь-який можливий сторонній вплив, який руйнує державність.
Як ви це зробите законодавчо?
Для цього просто треба поставити відповідних фахівців в Департамент захисту національної державності, і вони повинні виконати свою професійну роботу і довести по законодавству це. Моя присутність на каналах, запрошуйте мене на інші, дайте можливість нам прийти на інші, з задоволенням прийдемо.
Ви вже тут, ви вже тут.
Дякую вам,
Так,
Ласкаво прошу.
дякую.
а в нас є.